Це знайомство з творчістю художниці Ірини Погрібної для багатьох івано-франківців стало відкриттям. Досі її роботи були відомими значно вужчому колу поціновувачів, друзів її мистецької родини, хоча завжди користувалися попитом. Чимало цих полотен із особистих колекцій. Малярство олією – той засіб, яким авторка послуговувалася в створенні своїх настроєвих, різних за манерою виконання пейзажів і натюрмортів. Останні в експозиції з багатьма атрибутами нещодавнього свята – писанками й пасками.
От натюрморт – це ніби життя в таких дивних та старовинних предметах, от, власне, вони мене і надихають. Пейзажики то виникають, я тут не гонюся за реалізмом, мені важливо, щоб пейзаж, ну, картина, щоб дихала якимось настроєм. От, наприклад, там можна йти десь вечірком в парку, світяться таємничі ліхтарі, приходиш додому і от виникає така робота.
Емоційний живопис у багатьох викликає ностальгійні спогади й особисті асоціації з місцинами, змальованими мисткинею. Вона писала їх також не з натури, а з пам'яті. Звісно, якщо не йдеться про натюрморти та пленерові пейзажі. Всі роботи за задумом авторки повинні випромінювати власну енергію та створювати відповідний настрій. Він і диктує манеру їх подачі.
Колись я переїхала у Франківськ жити, я ж сама народилася і жила у Львові. І мене вразили ті дерева, такі декоративні клени, які трапляються і вздовж набережної, і в центрі. І така оце мереживо тих гілочок, присипане снігом, воно створює якесь таке, ну, і щоб передати цю атмосферу, то, власне, диктує вже ніби цю манеру.
Окрім франківських кленів, які зачарували авторку настільки, що вона змалювала їх у всі пори року, Ірина Погрібна відома також своєю любов'ю до затишних двориків. Ця тема з'явилася в її творчості ще в студентські часи, коли відображала львівські задвірки. Схожа до них, стверджує мисткиня, і залаштуння парадних фасадів Станіслава.